Вітаю! Це телевізійний проект «Погляд». Мене звати Олексій Леонов. Сьогодні ми будемо говорити про євроінтеграцію. Друзі, те, що здавалось нездійсненною мрією або в найкращому випадку дуже віддаленою подією, може стати реальністю за кілька днів. восьмого листопада цього року Європейська комісія рекомендувала Європейській Раді розпочати з Україною переговори про членство в Європейському Союзі. Але перш ніж ми почнемо говорити про найближчі перспективи, трохи роз'яснень. Європейська комісія – це вищий орган виконавчої влади Європейського Союзу. Європейська Рада – це вищий політичний орган Європейського Союзу, до складу якого входять глави держав та урядів держав-членів Є С. Тобто йдеться не просто про якісь чергові консультації, формальні зустрічі та розмови. Мова про реальне запрошення України до зали перемовин про вступ до Європейського Союзу. Засідання Європейської Ради має відбутись за кілька днів чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня цього року. І, чесно кажучи, говорячи про цю подію, я хвилююсь. По-перше, жодного разу за часів незалежності Україна не наближалась так близько до початку процесу набуття повноправного членства в Є С. По-друге, наша держава зробила майже неймовірну річ. Ми пройшли шлях від отримання статусу кандидат на вступ до рекомендації запросити на перемовини всього за півтора року. По-третє, ми підходимо до моменту прийняття рішення про початок переговорів не з протягнутою рукою, а з гордо піднятою головою. Отже, на що може розраховувати Україна у разі початку перемовин про вступ до Є С? Однозначно на пришвидшення реформ, які наближатимуть нашу державу до європейських стандартів. Це наше домашнє завдання, яке у нас прийняли у листопаді. Наступна перевірка вже у березні. Також ми можемо розраховувати на розширений пакет безпекових гарантій з боку Європейського Союзу. І робота з узгодження цих гарантій триває саме зараз. Ще один важливий аспект – зміцнення фінансової підтримки та допомоги. На цей час відбувається узгодження воєнної підтримки у розмірі двадцять мільярдів євро на рік на найближчі чотири роки та макроекономічної допомоги у розмірі п'ятдесят мільярдів євро. Це те, що може відбутись буквально наступного року. Але ми маємо бути свідомими, що як саме рішення про початок перемовин, так і подальші перемовини не будуть легкими. З одного боку, сам Європейський Союз потребує оновлення та реформ для того, щоб прийняти Україну. З іншого боку, є певні країни і їх обмаль, але вони не дуже горять бажанням бачити нашу країну в Є С, бо орієнтуються на Росію. Але для цих країн, як і для держави-агресора, є погані новини. Міжнародна ізоляція Росії тільки посилюється.
Нещодавно Росію вперше в історії виключили з виконавчої ради ЮНЕСКО. Також вперше Р Ф не обрали до нового складу Ради Міжнародної морської організації. Зрештою, вона була змушена припинити свою участь у роботі Парламентської асамблеї Організації Чорноморського економічного співробітництва. Отже, Росія втрачає свої позиції не лише в Європі, а й по всьому світу, тоді як позиції України продовжують зміцнюватись з кожним днем. Ми продовжуємо ретельно працювати над підготовкою до перемовин з Євросоюзом, зокрема через виконання указу президента про деякі заходи з підготовки до переговорного процесу зі вступу України до Європейського Союзу. З останніх подій, які варті нашої уваги, виокремлю підписання головою Верховної Ради Русланом Стефанчуком оновленого меморандуму про взаєморозуміння між українським та європейськими парламентами. Цей документ, за визначенням президентки Європарламенту Роберти Мецоли, стане практичним способом допомогти Україні у підготовці до вступу в Є С. Також слід відзначити участь голови М З С України Дмитра Кулеби у першому засіданні Ради Україна-НАТО на рівні міністрів закордонних справ. На цьому засіданні схвалили річну національну програму реформ, виконання якої започатковує практичний рух України до членства в НАТО. Друзі, наша країна сьогодні насправді перебуває на порозі історичних рішень та доленосних змін. І це ще раз підтверджує висновок нашого президента. Україна може робити великі речі, коли працює об'єднано, впевнено в інтересах своєї незалежності та всіх українців. Готовий вислухати ваші думки з того, як пришвидшити рух України до Є С. Ось мої контакти в соціальних мережах. Дякую за увагу.